Так, в цьому огляді буде книжка авторки турецької Едже Темелкуран «Як втратити країну. Сім кроків від демократії до диктатури». Вона написана така трошки в науковому стилі, дуже авторка глобально досліджує цю проблему і на прикладі Туреччини, і на прикладі інших країн. Вона виділила певні етапи, певні функції, як люди певні захоплюють владу, потім країна втрачає сама себе. Отже, буду зразу цитати, а потім, можливо, ще про зміст поговоримо. Мінарети – це наші багнети, куполи – наші шоломи, мечеті – наші казарми, а виряни – то наші солдати. У липні дві тисячі сімнадцятого року чималий айсберг відірвався від Антарктиди. Упродовж кількох днів новинні канали показували, як білосніжний монстр неквапно плавав водами океану. То був величний флагман нашої доби, що шептав з екранів у всьому світі скрипливою мовою льоду. Це кінцева фаза епохи розпаду. Усе, що міцно стоїть, відірветься, усе розвалиться на друзки. То був не привид, а непорушний монстр, який розповідав історію нашого часу. Від найбільшого до найбільшого, найменшого об'єкта на планеті Земля. Ніщо не залишиться таким, яким ми його знали. ООН – це величезний, безсилий орган, створений, щоб сприяти глобальному миру, руйнується, а найменша одиниця – душа, розпадається, як ніколи раніше. Айсберг тихо кричав, що центр не тримає. Повага подобається Ердогану лише тоді, коли він з того боку, куди вона прямує. сьомого липня дві тисячі сімнадцятого року, фотографуючи перед особистою зустріччю на саміті джі двадцять у Гамбурзі, Путін нахилився до Трампа, показав на журналістів в залі і запитав: «Стільки тебе ображають?» А Трамп швидко відповів: «Так, це вони, ви не помиляєтеся». А раптом здалося, ніби хуліган і ще один крутіший хуліган хотіли наїхати на слабких дітей на гральному майданчику. Журналістів на саміті шокувала ця раптова і нечувана зміна центру уваги. Вони не тільки самі були історією, але й виявилися опонентами на політичній сцені. Григоріс Бекос, грецький редактор. Захищаючи демократію, ти мусиш їсти цибулю і любити її запах. Демократія – непроста робота. І вона, звісно, не пахне квітами. Тому цибуля – це неодмінна частина демократії. Коли я бачу Марка Цукерберга в його футболках, джинсах і кросівках, завжди згадую слова Умберто Еко, який казав, що фашизм не обов'язково постає в уніформі. Тепер ми знаємо, що він може також з'являтися в повсякденному одязі. Тож дозвольте мені ще раз запитати, надія є? Скажімо, що її немає, однак досі є ми з вами. Думаю, цього достатньо. Може, більше, ніж достатньо. Іноді це все, що ми маємо.
У світі я ніхто, а ти? Ти теж ніхто, мабуть. Отож собі помовчимо удвох, бо ще нас проженуть. Але ж бо нудно бути кимсь, як жаба день при дні. Знай кумкати своє ім'я в шановнім цім багні. Це такий цікавий вірш Емілі Діксон, який мені чомусь сподобався. Їхній специфічний гумор навчив мене життєвих текстур. Людям він потрібен, щоб пом'якшити біль. Сміх – це клей, який може тримати розбите життя вкупі. Воєнні фотографи і оператори говорять про те, як покладаються на ілюзію машини. Доки їхні очі прикуті до виду шукача, вони можуть вірити, що бомби й кулі не зачіпатимуть їх. Ремесло письменника виконує аналогічний ментальний трюк. Тримаючи реальність на відстані руки, з нами нічого не трапиться, доки ми пишемо і, звісно, читаємо. Що таке завтра? Вічність і один день. Країна – це насправді велика земля та стіл. Стіл оточений близькими людьми, яким не потрібно пояснювати твої жарти, і величезна земля довкола нього переважно ваша уява. Огляд завершено, але ще про зміст скажу. Тут е, розділ «Як втратити країну», тобто, що створюється рух, потім руйнуються основи, тероризуються мови, і ще кілька розділів цікавих. Тепер дякую за увагу.